Доброго дня всім любителям гарної музики і якісного звуку. Сьогодні у нас мега потужний батл серед шести пар кабельних вакуумних навушників коштовністю до десяти баксів, а також розіграш усіх шести пар. І так, хто ж буде найкращим? Може Xiaomi, може Philips, може Panasonic, може J B L, може Koss, а може чорна кобилка, прихована у чорному мішечку, хто зна. І так, шість відео, шість пар наушників, шість розіграшів, шість переможців. Все для вас. І так, які ж девайси ми використовували для тесту? Ну, перш за все, це абсолютно звичайнісінький такий собі смартфон Xiaomi Redmi Note дев'ять Pro з встановленим в ньому Jet Audio Player, да, такому, який дозволяє, по-перше, бачити вашу внутрішню інтернет-мережу, тобто наш мультимедійний сервер. А також він дозволяє прослуховувати без втручань самої операційної системи Android, тобто він абсолютно незалежний. Також ми використали смартфон Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять. Ну а щоб зрозуміти повний потенціал кожної з пар навушників, да, ну, на той випадок, якщо у вас в кармані не смартфон, а щось таке більш серйозне, якийсь там такий кишеньковий хай-фай пристрій по типу там FiiO M одинадцять S. Ми використали ноутбук, наш мультимедійний сервер, а також цифроаналоговий перетворювач на двох чіпах Sabre дев'яносто тридцять вісім Pro, який тюнінгували ми, потім дотюнінгував DAC-майстер, за що йому велика подяка, там силочки на цей тюнінг там в трьох частинах внизу. А також інтегрований підсилювач Audiolab вісім тисяч S E з вихідом на навушники, і повірте, цей вихід грає <laughs> краще, ніж будь-який смартфон, включаючи оте саме легендарне яблучко. Philips T A E одинадцять нуль п'ять. Ух, який бас, нічого себе.
This ain't what you used to, I require more than we ever had before.
Так, сибілянти не дуже виділяються, це прикольно, це класно.
You gon' be home, no, I couldn't blame, blame, blame.
Вокал так виділяється, але запис така і є.
Basic but I'm troll, what do you want greater?
Це у нас хіп-хоп, як там <laughs> без виділення вокалу?
I am the wave.
Ні, я. Ух ти, шикарна динаміка. Післязвуччя досить довге.
너의 중요하다는 words, It's for you.
Який прикольний вокал. Підкреслює такі витончені ноти. Ну, в контрабасі, може, десь трошки ноти підрозпливаються, але вони є, вони такі масивні. Непогано. Оця запис характерна тим, що такий акцент зроблений на хет, на тарілочки мідні, на оці ударні. Угу. Класна динаміка. Від самих тихіших до самих голосніших. Немає провалів, досить пристойно. Клас тарілки, звісно. Просто розсипі такі.
Дуже пристойно. Ніякої каші. Детально. Трошки, може, серединка піднагружає, але ж це десь, ну. <laughs> Xiaomi Capsule Earphone Silver.
We ever had gon' be hope, so I couldn't blame, blame, blame.
Непоганий вокал, начебто.
Basic bottom troll, what do you want greater?
Так підзглажує сібілянтики.
I am no wave, be surfing.
Але високих не вистачає.
I show you how to get this pay, moolah we stacking.
Та й взагалі якось з деталізацією.
Been in a whole lot of pain, now we laughing.
А ну давайте наступний трек.
Me and
Якось не чіпляє музика, не чіпляє вокал. Тут вокал дуже прикольний, він такий ніжний такий. І дуже класні високі нотки у неї. А ці наушники цього не видають. До кінця не, не, не доопрацьовують. От на інструменталочки ми зразу зрозуміємо, чи достатньо детальності, чи ні в цих навушниках. Слухайте, ну <laughs> струни звучать, знаєте, як ото в дитинстві були такі музикальні кругленькі шкатулки такі. Тобто вони більше схожі не на нейлон, а на якийсь метал. Слухайте, а де ж це все за радість? Я навіть додав гучності, але деталізація не вирісла. Ой-ой-ой-ой-ой, які у нас проблеми. Ой, у нас каша. Каша в звуці — це саме найпоганіше, що може бути. J B L C п'ятдесят H I.
this ain't what you used to, I require more than we ever had before.
Дуже наперед видвинутий вокал і високі частоти.
Gon' be whole, so I couldn't blame, blame, blame.
Але дуже-дуже детальні.
Basic bottom troll, what do you want greater?
І всі сибілянти на горах.
I am no wave, be surfing. I show you how to get this pay, moolah we stacking.
Ой-ой-ой. Чесно кажучи, <laughs> такі сибілянти вже трохи піднагружають.
Been in a whole lot of pain, now we laughing. Me and Bang making plays till we crashing.
Якось замало басу.
Yeah, yeah, yeah. Don't need to be on the scene, we are the scene.
Це ж хіп-хоп, там повинен бути бас такий дутий такий.
Dripping wetter from head to toe, little baby me.
А я його тут не відчуваю.
Yeah, I get
Давайте на рок перейдемо. Ох, які драйвові гітари, ого. О, і оцей... Ох, какой після тарілок. Ніфіга собі. Ого. Як в дорослих якихось наушниках. Хочеться зробити тихіше, бо середина так пре, що просто капець. Ну, так краще. Ні, таке довго не вислухаєш, це точно. Ні, вони швидкі і динамічні, але... І бас динамічний, але його мало. Мало, мало, мало. Так, ну ось ми нарешті дібралися і до нашої загадкової чорної кобилки.
dripping wetter from head to toe, little baby me. Yeah, I get what's mine.
Підпівочки гарні.
Let's remind, be my ride.
Угу. Так, що у нас з басом?
All gas, all gas.
Хо-хо-хо-хо-хо.
No way they gon' never pace us.
Ого!
No way they could ever break us.
Кожна нота, наче цей грім серед ясного неба.
On next, we ain't gonna slow up now.
<laughs>
All gas, stay down even when we not up.
Прям в голові розривається. <laughs> Прикольно. Ну і вокал непоганий.
No way they could ever break us up.
Трошки з сибілянтами шмикає, але терпимо.
On God.
Така басбочка бу-бу-бу. Не чітка. Да, тут явно провалена верхня середина, і за цього післязвуччя, після оцих віолончелі і скрипок, вона дуже коротенька. Ну, класику взагалі слухати не цікаво. На жаль. Наче сабвуфер цей <laughs> вбудований в наушники. Да, все бас забиває, просто капець.
들어도 상관없는데
Koss KEB двадцять п'ять i.
이 끝이 없는 조언들은 necessity.
Така ніжність в вокалі відчувається. В цілому слухати цікаво. Оці аранжування клавішні, які там ледь-ледь чутні, присутні.
고맙지만 고맙지 않은데 You know, you know.
Але таке враження, що наче не вистачає трошки нижньої середини у вокалі. Так, нейлон на струнах відчутний. Дека гітари відчутна. А от на чоловічому вокалі таке відчуття, що трохи недостатньо нижньої середини. Класний рояль, такий удар по робочому барабану, такий досить хльосткий. Мідні на ударній установці. Нормально. Угу. Ну, в цілому так благородно, благородно звучить. Ух, труби прям мідні-мідні такі. Ого, ого. Скрипочки гарні звучать. Не напружуючи. Класика на лампі. От якось так я би охарактеризував би цей звук. Ой, пішла валиво. Тут каші немає. Так, знаєте, з якоюсь долею м'якості в звуці, але динаміка є. От на дезметалі теж відчувається, що не вистачає нижньої середини, як вона якось так трошки підпровалена. Panasonic R P T C M сто п'ятнадцять. Ух, яка бас-гітара класна, такі чіткі ноти, такі сформовані, такі кожна ноточка прикольна.
너의 중요하다는 words.
Такі високі нотки класні.
It's for you.
І просто чудовий вокал.
It's all for you.
Без сибілянтів.
가만히 있으면 안 되는 걸까?
Дуже класно, що бас-бочка не зливається з бас-гітарою.
왜
Ой, ця запис взагалі розквітла. Ух ти, клас. Тут дуже яскраві труби, але тут вони не нагружають. Але й деталі, детальні дуже. І така мідь. Ну, можливо, зовсім трошечки не вистачає динаміки. Але в цілому картинка гарна.
Всі інструменти відчутні, доповнюють один одного. Класно. Бас-бочка просто ураган. Дуже насичена. Тут всім всілякими інструментами і звуками композиція, каші немає. Підтримує запросто. Особливо ударні, ти що? Клас. Знаєте, хочеться трошки іноді додати високих на еквалайзер, але зараз ми слухаємо в нулях. Слухайте, ну бас, е, мід-бас, середина, дуже прикольні. У будь-яку швидкість витримують. Здорово. Ну що, ось я і закінчив свій тест даних шести пар навушників. І перед тим, як розподілити місця, хочу сказати, що в принципі характер звучання, що на одному смартфоні, що на іншому, що на підсилювачі, був однаковий. Тому я думаю, який би пристрій у вас не був, е, ну, моє враження з вашим повинно десь, в принципі, більш-менш співпадати. І так, останнє шосте місце в моєму рейтингу зайняли навушники Xiaomi. Думаю, що оригінал, тому що є голограмка. Ну і, в принципі, так воно по картинці з оригінальними співпадає повністю. Значить, в вухах вони сидять достатньо комфортно, звучать вони теж достатньо комфортно на популярній музиці, да, там на хіп-хоп, реп, в принципі, більш-менш нормально. Але якщо казати про більш складні, складні жанри по типу класичної музики, death metal, thrash metal, то тут у нас не вистачає просто катастрофічно розбірливості. Тобто звук перетворюється, ну, в якусь таку кашу, особливо в середньочастотному і високочастотному діапазоні. Тому за це останнє шосте місце. П'яте місце. П'яте місце у нас займають навушники Hoco, от та сама загадкова чорна кобилка, це вони і є. Модель ем сорок чотири. Теж є голограмка, є кю ар-код, по якому вони б'ються, тому, в принципі, я думаю, що це оригінальні навушники. Значить, стосовно звуку, ну такий трохи гіпертрофований бас, ну не трохи, а такий <laughs> нормально гіпертрофований басок. Якщо на хіп-хопі, на репі це, ну, досить прикольно звучить, то на інших жанрах, ну, це вже занадто. Там і контрабас такий, наче в нього струни там діаметром п'ять сантиметрів, <laughs> ну і так далі. До того ж, трошки страждає тут верхня серединка і високочастотний діапазон. Тобто, якщо слухати класику, треш-метал, дез-метал, то в принципі це помітно. А так в іншому, в принципі, досить комфортно звучить. Ну, знову ж таки, да, всюди є еквалайзер, можна трошки бас цей притушити.
Да, тому за це п'яте місце. Хочу трошки звернути увагу на функціонал. Дуже сподобався мені сам кабельочок, він по властивостям схожий на такий хороший професіональний мікрофонний кабель, тобто як його не скручуй, він постійно хоче сам розкрутитися. Да? До того ж, тут у нас дванадцятиміліметровий динамік овальної форми. І я думаю, звідси і є от такий бас трошки гіпертрофований. Ну, хто в автомобільці хоч раз овали ставив, я думаю, той мене зрозуміє. Також тут основою є металевий корпус. Єдина пара, де у нас присутній металевий корпус, ну, за це респект. Трошки б кращий звук, і я думаю, зайняли б вони досить пристойну позицію. А так, в принципі, абсолютно нормальні навушники. Їдемо далі. На четверте місце у нас попадає бренд Koss. Е, да, може для когось це так досить несподівано, але на цьому, на тому є свої причини, і зараз поясню чому. Ну, взагалі, з Koss вийшла така досить детективна історія. Спочатку я придбав ось таку модель KEB шість i. Ну, B це колір, тобто такі синенькі, ось такі вони. Да? Судячи з коробки і наклейки, яка на коробці, ці наушники є оригінальними. Дана модель KEB шість i вже давно знята з виробництва, але на ринку їх ще повно, чи оригінальні, чи ні, але мої, ну, десь, я думаю, на відсотків вісімдесят все ж таки оригінальні, тому що на упаковці є там така наклеєчка з офіційним представництвом, офіційним постачальником і так далі. Я думаю, що вони все ж таки оригінальні. Але проблема в чому? Вони настільки гадко звучать, що це просто неможливо. Вони по звуку нагадують мені навушники, які, знаєте, йшли у комплекті до перших телефонів, в яких була вже можливість програвання ем пе три. І то навіть не вакуумні, а такі, знаєте, накладні. Ну, настільки мерзенний звук, що його не розігрувати не хотілося, не слухати не хотілося. Я думаю, що в них тільки одна дорога, це в смітник. І ми так і зробимо, щоб вони така гадость нікому не, не дісталася. От так от ми зробимо. Ось так ми зробимо, да. От так от, все, нафіг. <laughs> І довелось мені купити ще одну пару навушників Koss. На цей раз це модель KEB двадцять п'ять i, в моєму випадку W, тобто остання буква — це колір навушників. Значить, чому четверте місце? Це ж все ж таки Koss, да? До речі, теж думав, що вони зняті з виробництва, але ні, на рідному сайті вони є, і коштують вони там двадцять п'ять баксів, а в Україні десять. Тобто це, ну, плюс такий, да?
Значить, чому четверте місце? Стосовно звуку. Ні, звук насправді хороший, класний. Він дуже класно збалансований. Відчувається, що це, ну, така порода є у звучанні, що це брендові якісь навушники. І хочу, до речі, сказати, що компанія Koss спеціалізується виключно на виробленні саме навушників. Да? Але є такий суттєвий мінус, як для мене, це недостатність верхнього мідбасу і нижньої серединки. Якщо на популярній музиці, на хіп-хопу, на репі це там не дуже помітно, класику можна слухати, дуже класна сцена. Але якщо ви слухаєте рок, де потрібен драйв гітар, де потрібен драйв у вокалі, оцього тут не вистачає. Чому? Ну, можливо, тому що вони напіввідкриті. Можливо, із-за конструктивної особливості от самого цього вкладишу чи амбушюру, там, як його назвати, він із такого пористого матеріалу, можливо, він гасить трошки оцей мідбас, я не знаю. Е, ще один мінус, їх треба дуже так ретельно і глибоко засовувати в вуха. І мені це теж не дуже сподобалось, тому четверте місце. Якось так. Ну ось ми нарешті дібралися до першої трійки наших переможців. І тут мені стало дуже важко розподілити їх по місцям, тому що кожна з них має якісь свої особливості, має якісь свої переваги, і саме про них я і буду зараз намагатися вам розповісти. І почну я з навушників J B L. І так, радий вам представити модель J B L C п'ятдесят H I, це оригінал, тому що тут є ось такий оригінальний гарантійний талон, тому звертайте увагу, щоб він був. Хоча я взагалі не знаю, чи є на них підробки, чи ні, не знаю. Але ось, якщо гарантійний талон такий присутній, значить вони оригінальні. Значить, стосовно звуку. Із цих шести пар, які я прослухав, це, мабуть, самі такі прозорі, самі такі динамічні, самі такі розбірливі навушники в середньочастотному і високочастотному діапазоні. А от з басом трохи не склалося. Його, ну, особисто для мене явно трохи не вистачає. Якщо слухати там класику, звучать вони просто безподобно, як дійсно такі, знаєте, фірмові якісь дорогі навушники, тому що відчувається і смичок по струнах, як ведеться, і придихання музикантів самі е, такі відчутні з всіх-всіх шести пар.
Тепер от про мінуси. Якщо, до прикладу, там на запису є сибілянти, то тут вони дуже підкреслені. Якщо в джазі там такі яскраві мідні труби, то за мене, ну, для мене вже на цих навушниках це трошки занадто звучало. Тому я би такі навушники, ну, довго би слухати не зміг. Якщо говорити про рок, дес, треш, метал, то експресія гітар просто неймовірна. Дуже класні, класно звучать ці ударні установки, дуже експресивно, дуже швидко, особливо ці всі мідні приколи, треші, <laughs> тарілки, хети, сплеші, дуже класне післязвуччя і прям така мідь-мідь відчувається, це великий плюс. Але я ж кажу, із-за недостатнього по басу діапазону я би довго їх не вислухав. І з іншої сторони, якщо у вас там підсаджений трошки слух, да, або для молоді вона теж може абсолютно легко це пережити, то чом би й ні, звук цих навушників дуже і дуже пристойний. Якщо б трошки більше баску, однозначно було б перше місце. Ось так. Так, наступний у нас Philips тисячна серія T A E одинадцять нуль п'ять модель. На жаль, знята з виробництва. Мій косяк, не догледів, поспіхом замовив, купив. Ну, так вже сталося. І так, почнемо з конструктивних особливостей. Тут у нас плоский кабель іде. Він по пружності, по еластичності схожий на кабель, як в Hoco, намагається сам розплутатись, і це дуже добре. Тут у нас, як і в Hoco, овальний дифузор. От, і, але бас не такий надутий, <laughs> як в Hoco, трошки є таке, відчувається, але місцями, і то, ну, це ж я аудіофіл трохи цей. Але в джазі таки, да, на контрабасі іноді відчувається трошки така піднадутість в нотках в деяких. Але в цілому бас дуже такий фігурний, пружній, ну, майже питань ніяких не виникає. Набагато краще, ніж в Hoco, це абсолютно точно. Значить, далі, високочастотний, середньочастотний діапазон тут дуже схожий на J B L. Не такий прозорий, не такий прозорий, як в J B L, але, ну, досить пристойний, на дуже хорошому рівні. І взагалі дуже класно збалансовані навушники. І якщо б в них був <laughs> трошки прозоріший верх і середина і такий бас, як в Panasonic, ну до Panasonic ми зараз доберемось, то в цілому однозначно було б перше місце. Дуже пристойний варіант, якщо в мережі раптом знайдете, можете купити і будете впевненими, що звук у вас буде на дуже хорошому рівні.
Ну що ж, ось ми і дібралися до останнього нашого претенденту. Це Panasonic, модель R P T C M сто п'ятнадцять. Даною моделлю я користуюсь вже багато років, хочу сказати. І коли я в черговий раз пішов в магазин, тому що буває губляться, бувають рвуться, коли заснеш, до прикладу, да, перекрутишся. От, то виникла в мене ідея в магазині, а що якщо я куплю ще там чотири-п'ять пар е, да, навушників в тій самій ціновій категорії, можливо, щось знайду ще й краще. Да? Ось так і виник цей тест. І так, до навушників. Конструктив. Значить, тут такий самий тоненький кабельочок, як і в косах, як і в джей бі ел, е, тому якщо ви будете їх носити там в кармані, то будьте готові до того, що він досить таки серйозно буде плутатись. Сидять вони в вухах досить комфортно, питань немає. Значить, є вони різних кольорів, тож питань в цьому немає. Стосовно звуку. Із всіх шести пар тут, мабуть, самий правильніший бас. Є якась там доля піднадутості, але вона, ну, майже невідчутна. Бас дуже пружній, згрупований, дуже чіткі ноти контрабасу, бас-гітар, ударні. Все прекрасно з цим з басом в такій ціновій категорії. <laughs> Це взагалі якесь, можна сказати, чудо. Значить, стосовно верху і середину. Вони тут ще більш притушені, ніж навіть у Philips'ах. Але е, вони звучать розбірлива серединка і верх, є післязвуччя, е, прозорість, в принципі, ну, в рамки моїх стандартів верх і середина тут вкладаються абсолютно нормально, особливо за десять баксів. <laughs> Да. Значить, і в цьому є, до речі, серйозний плюс. Е, звучать вони дуже комфортно. От за рахунок трошки притушену верху і середину їх можна слухати безкінечно. І будь-які записи, і той же і рок, да, частенько, особливо старі записи, там буває недостатність по басу, тому там пре випирає трохи середина і верх, але в цих навушниках будь-який запис, будь-який жанр можна слухати просто безкінечно, просто безкінечно. Тому цих навушників я теж ставлю залік, питань немає, можна купляти абсолютно спокійно. Так, далі ми поговоримо, що а, далі я вам дам деякі рекомендації по цим всім вакуумним навушникам, да, і поговоримо, звісно ж, про умови конкурсу, розіграшу всіх цих шести пар. Поїхали.
Хочу висловити подяку за предоставлену ось таку чудову кепочку свого друга Вадима. Він має свій магазинчик біля метро Святошино. Магазин «Спортхіт» знайти на мапі дуже просто, ось їх координати. Продають прекрасні якісні брендові речі, підтримуйте малий бізнес, інакше міжнародні корпорації, олігархи нас з вами просто зіжруть. Рекомендація дуже проста. Ніколи не лінуйтеся підбирати по розміру оці вкладиші, да? Оці резиночки, які надягаються на навушничок, а потім ви вставляєте їх в вуха. Якщо буде занадто маленький, у вас просто тупо не буде басу, тому що не буде вакууму. Воно на ті, на то і вакуумні навушники. І, але не занадто великі, щоб вам було, ну, досить комфортно в них ходити. Е, до прикладу, в косах там всього дві пари, і, можливо, із-за цього я не зміг підібрати собі розмір, тому що ті, що були гарні по басу, були ну, дуже занадто щільні мені в вухах. Да. Значить, і рекомендація друга – це техніка безпеки. Ніколи не забувайте оглядатися по сторонах, тому що вони, ці навушники, вакуумні, ви не, майже не чуєте нічого, що ззовні відбувається. Машина ззаду, збоку, ви можете просто не почути. Зберігайте техніку безпеки, це важливо. Умови конкурсу дуже прості. Напишіть в коментарях під цим відео слово «навушники», і ви автоматично станете учасником розіграшу першої пари. До того ж, перший переможець має право обрати собі одну з цих шести пар. Значить, в інших відео ми будемо розігрувати всі інші п'ять пар, і там вже буде генератор чисел і на учасника, і на пару навушників. Тому що там вам дістанеться, поки що нікому не відомо. Щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш телеграм-канал Pro Hi-Fi News, де публікуються, публікуються новини з всього Hi-Fi світу, а також всі анонси на мої відео. І будуть публікуватися переможці цих всіх конкурсів. Ну, все, на цьому все. Поцілував, обняв, допомагайте один одному, допомагайте нашим військовим. Все, пока. Побачимось.